Привіт. Дивіться, яке листя. Гарнюня. Це, мабуть, осінь, осінню. Що саме красиве, це колір листя, а так більш нічого. Так, ми зараз на Мазепи під п'ятдесят один з'їздимо. А потім треба десь синю капустинку маленьку купити. Може, заскочимо на базарчик алмазний. І потім, може, заскочимо в універсам. Критикував оці перчатки, я їх одів знову. Вони були в мене в рюкзакі. Ті не брав кожані, думаю, буде жарко. Так, тільки що розвиднулось, але бачу ненадовго. Вон тучки-пучки осінні. Так, давайте, може, цього разу зараз по трасі погонимо. Аж до садів один. Там з горки на горку включу таймлапсик. Кстати, глянув, там труха повістки. Уже повилажували відосики, фотки. По Івана Мазепи ходять. На ту вулицю, на яку нам потрібно. Ми пішли в сторону мотеля. Правда, я не глянув, це ще з утра, мабуть. Вони вже в другому місці. Ах, не хочеться мене пропускати, а я по главному. Ха-ха-ха. Оце справа ми їдемо, бачите, сірий длинний забор. Оце тут планують так, дев'ятиповерхівку. Коротше, якусь многоетажку на дев'ять під'їздів. Навірно, на дев'ять під'їздів дев'ятиетажку. Коротше, якщо про це збалакають, значить вони зроблять. Отут закінчується ця територія. Ні, ще ось. Коротше, давно воно стоїть. Походу кимсь куплене. Так що буде ще один новострой на Полтаві. Ось оцей, що зараз ми, ви його бачите. Ось, бачите, він уже близиться до завершення, мабуть. Зимою якраз будуть внутрішні роботи робити.
Ну, то буде огромна дев'ятиповерхівка. Це на дев'ять під'їздів, не хухри-мухри. Так, зараз ми переключимося. Погано, що через перчатки сенсор не срабатує. Надо знімати, зустрітимося вже на горі. Переключитися треба, щоб стартануть. Типа успіли, да? Я так хотів, говорю, нікого не цікаво. Сейчас перчатку одіну. Продаж комерції. Ну, комерція зараз вам. Привіт усім. Бачите мене? Я махаю, зараз мені може хтось ответ помахає. Комерція нас не цікава. Та нас взагалі не цікаво, може вас когось цікаво. Новострої. Фу, я підзадихався. Такі вітрюганіще, що згори прийшлось навіть крутити. Педалі, поки не далі. Вчора їхав по Половка, типа додому повертався. Це у нас зараз получається. Ай, забувся, як ця вулиця тепер зараз. Половка. Так, Решетилівська, це маршала Бірюзова бивша. А Половка. А, Чумацький шлях. Йоханий баба. Це воно мені треба. Вулиці вчить. Короче, по Чумацькому шляху шурував я. Со сторони А Т Б Бралчанського. Потім проїхав вже Велмарт, Железку. І біля заправки С Т О направо повернув. Короче, чому я веду, що був сантиметрів тридцять, як пролетів біля мого плеча. Це поняли, лінійка тридцять сантиметрова. Десь на такому розстоянні, а може ще менше, мене ж чуть-чуть не здуло. Чого я не люблю по дорогах їздити. О, дивіться, бачите, як вони літають. Лучше я буду порушником на тротуарі, чим мене знесуть. Будеш всю жизнь калічем і не получиш ніфіга.
Від того, що тебе знесе, бо він або свалить, або отмажеться, откупиться. Ну, коротше, не будемо плохом. Так, зараз будемо світофорами переето, переїжджати, перебігати. О, заїздик це для нас. Не хочеться по бордюрах пригати. Опа, яка пліточка. Та ти шо? Ніфіга собі. Перед автовокзалом ветер такий зробили. От это бомба. Так, ну не, не будемо його сильно знімати. Джик-джирік. Ну, ще розметочку підрисувати. І все буде норм. Так, в мене маршрут цей установлений для машинки. Щось таке накрутило. Так, тридцять шість. Сьогодні бутилочку з водою взяв з-под фанти, вона синього кольору. Прикольно. <laughs> Кстати, смотриться. З велосипедом. Так, ну що, зони небезпеки почнуться зараз. Щось я упрів уже після цієї горки. Так, ну. Ага. Ну типа того, не. Сейчас, секунду. Ракло перчатки надіну.
Там так погано було.
Що так далеко показує? Я щось думав, десь тут уже триста п'ятдесят метрів, а показує таке три з половиною кілометра. Так, треба ж переключитися. Зараз, може, дворами поїхати.
Так, що ти, дядя? Дядя, як треба. Ладно, ми там далі повернемо. Це, походу, синя капуста, капуста надо. Мадемуазель хоче салатик синьої капусти, наверное, с майонезом. Типа сделать. Я думаю, щось таке. Так, сейчас ми цих об'їдемо. Дівок. Тихенько. Так, в мене ж таке ощущення, що ми тут уже були. Може, по другому адреску. Кстати, оцей, да, домик. Той, що ліворуч, ми комусь уже показували. Невже я опять на нього їду? Так, зараз ми карту увеличимо. Так, орішки собирай. Сейчас сезон оріхів. Короче. Воно мені показало, що ми приїхали. Так альо, я ж тут був. Це підписниця мене ганяє, ми тут були, я вам показував, ви що, не дивитеся? Чи хто мене просив, чи ви в одному домі живете? Недавно на п'ятдесят один їздив. Це мене, кажись, хлопець просив. Ще я знімав оці ракети старі. Неділю назад я тут був, якщо я не помиляюсь. Щас давайте заїдемо сюди на горку. Ще про ті ракети ми потім в коментах переписувалися. Да, парень мені писав. Калінин, Калініна п'ятдесят один, Івана Мазепи п'ятдесят один на даний момент. Колись було Калініна. Так, ладно. Окей. Все равно нам по, по пути. Так, перчаточки убираю. Щось мені жарко так стало. Так, хтось погано слідить за моїми серіями. Побачили это, цей будинок, що ззаді нас зараз.
Так, ладно, давайте. Ох. Студенти сьогодні. А, сьогодні ж субота, які там студенти? Ну давайте ще раз, і йому буде приємно. Неділя прийшла, в принципі, тут без змін. Тупо без змін. Так, окей. Давайте ще так я вам. Є серія, наверное, тут минут п'ять крутився. п'ятдесят один. Не забувайте, друзі, підписатися, поставити лайк, включити колокольчик, щоб прийшло сповіщення про мою велопрогулянку, якщо можна так її назвати. Так, зараз будемо прориватися на базарчик. Так, що тут, любов, морковь? Будемо прориватися на базарчик. Так, що это, що это? Всім бажаю. Саме головне — мирного неба. О, це для інвалідів хоч є тролейбус нормальний. Можна колясочникам заїжджати в наші эти жовті тролейбуси. Є можливість така. Тільки треба, щоб водила платформу витягнув, виставив для заїзду.